Що це у вас таке?
Це панелька.
Така вона незвичайна, чи що?
А чим незвичайна?
Ну, якось не бачу таких оцих квадратиків тут таких.
Так. Тому що тут не квадратики, тут цільні отакі пластини, гнучкі, вони склеєні між собою аерокосмічним клеєм. Це супервитривалий клей, який забезпечує міцність при навантаженнях, при температурній зміні, при тиску товстого шару снігу. Коротше, ці панельки, вони пригибаються, але в них не виникає мікротріщин у цих елементах.
Так що це краща панель, чим там другі якісь?
Ну, определенно краще. Так.
А чому так?
По-перше, технологія американська.
А, це американські?
Так. Це бренд SunPower.
Ага. Вона, мабуть, коштує з космічних грошей.
Ну, раніше вона коштувала, така панелька могла коштувати $200. Це 405 Вт.
Угу.
Зараз вона коштує $107. На звичайній панелі ціна, звичайно, вона нижча. От ти краще знаєш, на 430 Tongwei яка ціна?
72 долари.
$72. Тут $107. Ну, технологія краща.
Це 35 доларів різниця на одній панелі.
По-перше, ну так. Але ці панелі прослужать вам 35 років мінімум. Тут мінімальна кількість браку. На 20 тисяч панелей у SunPower одне гарантійне повернення. Тобто ваші нерви будуть тут ціліші, ніж там ви замовили якийсь ноунейм, і він прийшов, а там, можливо, буде одна панель з партії або дві панелі з партії браковані.
Угу.
Звісно, таких випадків дуже мало, але ж тут вони офіційно виміряли, який в них коефіцієнт браку.
Угу.
Це 0,005%. Тут у нас ідуть більш новітні технології, басбари, вони сховані за елементами. Це звільнило, ну, в звичайних панелях вони виходять на поверхню, тут вони сховані.
Угу. Угу.
Це звільнило місце для додаткових сонячних елементів, більшу площадь вони займають, тобто більша генерація.
Угу. Більш ефективніші, да?
Так. Ці панелі мають деградацію 0,40-0,45% на рік. Перші 2 роки у них деградація, як і у звичайних панелей, 2%.
Угу.
Наступні роки в них йде 0,40-0,45. За 25 років в них просадка менша, ніж у звичайних панелей.
Ну, звичайних ті, які китайських.
Ну так, ті, які чисто китайські. Цей бренд знаходиться в Tier 1 списку. Це топ-10 сонячних виробників у світі. Якість американська, дизайн дуже стильний. В нас в Кривому Розі встановлено вже декілька десятків станцій на сонячних панелях SunPower. Жодного гарантійного звернення не було. Ми даємо офіціальну гарантію від виробника 25 років. Ви отримаєте більше від своєї сонячної станції.
Ну і купити у вас можна, да, їх?
У нас можна їх заказати. Ось палетка у нас стоїть.
Вона не одна палетка, це одна і от іще друга у нас отам знизу.
Дуже добре. Ось, так що звертайтесь для придбання найкращих панелей на ринку для своєї сонячної станції. $107 в наявності по телефону в описі відео.
А якщо всі забирати?
А якщо всі забирати, то будемо якісь робити більш вигідні ціни так, для вас.
Знижки будуть?
Так.
Угу. Добре, дякую.
Угу. Звертайтесь.